Робота. Розробка рекомендацій щодо профілактики захворювань. Тема практичної. Мета практичної роботи – розробити рекомендації щодо профілактики захворювань. Запитання. Їх всього чотири. Відповіді повинні бути повні. Перше питання. Які хвороби, на вашу думку, є найбільш поширеними та небезпечними в Україні? За допомогою інтернет-джерел знайдіть офіційну статистику. Джерела офіційної інформації. Ось вони перед вами на моніторі екрану. Сайт Всесвітньої організації охорони здоров'я, сайт Міністерства охорони здоров'я України. Друге питання. Оберіть по одній хворобі з груп: інфекційні, паразитарні, неінфекційні. Ознайомтеся з інформацією щодо їх причин, симптомів і способів лікування. Які засоби профілактики цих хвороб пропонуються сучасною медициною? Третє питання. Що спільного і відмінного в підходах до профілактики інфекційних, паразитарних та неінфекційних хвороб? Четверте. Ознайомтеся з календарем щеплення в Україні. Перевірте відомості стосовно власної вакцинації та вакцинації ваших рідних. Чи достатньо ви захищені від відповідних хвороб? Виконуючи роботу, пам'ятайте, що діагностика хвороб, визначення методів лікування та профілактики повинні здійснюватися фахівцями. Самолікування є небезпечним для здоров'я. Дякую за увагу! Бажаю успіхів у виконанні практичної роботи.